В нашому житті, в наших сферах життя ми обов'язково десь в чомусь смиряємося. Якщо ми не будемо десь там смирятися в чомусь, то ми не зможемо нічого досягти і нічого не зможемо навіть зробити. І також, коли ми приходимо до Бога, вивчаємо Боже Слово, ми хочемо зростати духовно, пізнавати Бога, пізнавати істину, то дуже важливе смирення. Якщо ми не будемо смирятися під волю Божу, то у нас не буде Божої благодаті, тому що благодать рівно смирення. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Коли ми противимося Божому Слову, то ми противимося самому Богу, і Бог також буде нам противитись. І коли ми смиряємось під волю Божу, виконуємо волю Божу, то Бог буде відповідати нам благодаттю. Амінь.